Ну, чесно кажучи, коли я їхав сюди, то практично половину хлопців я взагалі не знав. І з першого тренування тренер показував нам свій стиль футболу, який ми практикуємо вже більше року. Тож новим хлопцям спочатку було важко, але з кожним тренуванням вони вникали в нашу гру і, ну, показали надзвичайно хороший результат, тому що за пару тренувань вони перестроїлися на зовсім інакший стиль гри і, ну, я приємно здивований. Були моменти там, де ми трошки не розуміли один одного в плані пресингу, тому деколи опонент нас е, переігрував. Проте те, як ми перестроювалися, те, як ми, ну, сідали в наші зони, то практично сто відсотків шансів гольових в них і не було. А з нашого боку, ну, кажу, той стиль, який нам пропонує тренер, за той короткий проміжок часу, який ми разом, я думаю, ми його виконали, ну, дуже чудово. Деякі гравці зіграли за скільки? Два дні по дві гри. Тому, я думаю, для деяких гравців так це було важко. І теж думаю, для наших молодих гравців, які ем, відчули перший раз е, цей тиск е, юнацької молодіжної збірної, то, думаю, втома все-таки далася після шістдесятої хвилини.